Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка вважає, що із домашньої живності качка, яка отут зображена, це саме прекрасне і адекватне створіння Ольга Ємсенко. Вивчаємо хордових тварин. Хордові тварини домінують у воді і на суходолі, і, як правило, є вершинами харчових ланцюгів. Вони когось їдять, але їх уже майже ніхто не може з'їсти, і вони помирають своєю смертю. Чому вони називаються хордовими? В основі внутрішнього скелету є хорда. Ось тут ви бачите цю коричневу паличку, яка надає опору всьому тілу. До хорди кріпляться м'язи. У більшості хордових, правда, на місці хорди з'являється хребет у сучасних хордових тварин. Переваги внутрішнього скелету в тому, що він легкий, тому що він всередині, він меншого розміру, чим зовнішній панцир. Він займає мало місця, знову ж через те, що він всередині має вміститися. Він не обмежує ріст тіла і може рости деякий час разом із тілом. А ще він міцний, тому що він ще захищений зовнішніми покривами, м'язами і шкірою. Вище хорди ми бачимо нервову трубку. Вона тут показана голубим кольором. Чому трубка? Тому що форма така із порожниною всередині. Нижче хорди ми бачимо кишківник. Передня частина кишківника називається глотка, бо нею глотають, ковтають щось, має парні зяброві щілини, тобто вона відкрита щілинами назовні. І коли заковтується свіжа вода, то через щілини ця свіжа вода проходить і віддає кисень. Те, що знаходиться після анального отвору, називається хвостом. І хвіст є орган руху із потужними м'язами. Отакий план будови мають усі хордові тварини на ембріональних етапах. І тут ви бачите зародок людини, теж менше місяця, і ми бачимо голубу нервову трубку, червону хорду і жовтий кишківник із п'ятьма зябровими отворами. Ну і хвіст. Правда, наші зяброві дуги – це ті хрящі, які у риб перетворюються, ну, несуть на собі зяброві пелюсточки. Наші зяброві дуги, які ми маємо на першому місяці нашого розвитку, перетворюються одні на щелепи. Ось тут ви бачите, червоні зяброві дуги перетворюються на наші костяні вже щелепи.
Оранжеві перетворюються на слухову кісточку одну і на хрящі, які є в гортані, і голубі стають гортанними хрящами. Як бачите, те, що комусь служить зябрами, нам тоді служить для різних цілей. І для щелеп, і для черепа, і для слуху, і для хрящів гортані. Із нервової трубки у нас розвивається головний і спинний мозок, а з хорди розвивається хребет. Хребет, як відомо, складається із послідовних однотипних кісточок, між якими знаходяться хрящові міжхребцеві диски. Оці міжхребцеві диски і є залишками хорди у дорослому віці. Хвіст у людей із часом редукується, тобто зникає, зменшується і зникає. І подібне, ну хіба що за винятком хвоста, характерно для усіх хребетних. До хребетних тварин належать самі різноманітні групи. Ви тут бачите хрящову рибу акулу, кісткову рибу, не знаю, похоже трошки на карася. Ви тут бачите амфібію жабу, рептилію ящірку, птаха ворона і ссавця зайця. Первинний план будови тіла хордових, такий, як ви бачили раніше, із нервовою трубкою, із хордою і кишківником, зберігся хіба що у ланцетника, якого ми в школі тепер тільки згадуємо, навіть до пуття не вивчаємо. Це тварина хордова, але це тварина не хребетна, хребта у неї немає. чотириста тридцять мільйонів років тому назад у хребетних тварин з'явилися вдосконалення. Частина зябрових дуг перетворилася на щелепи, і світ почав кусатися. Так появилися хижаки. Раніше не було чим кусати, і отже не було ніяких органів нападу. А тепер виявилось, що можна їсти чиєсь м'ясо. На краях тіла у таких тварин розвинулися плавці. І от до теперішнього часу ті хребетні тварини, які мають плавці, мають щелепи, але є зяброві щілини збережені, вони називаються риби. І ви бачите відбиток кістяка якоїсь доісторичної риби, і він нічим принциповим не відрізняється від сучасного. Є клас хрящові риби, сюди належать, наприклад, акули. Ось це ви бачите гігантську акулу, яка насправді живиться планктоном, і ем, її навіть і хижаком не повертається язик назвати.
Сюди до хрящових риб також належать скати. Це тварини, які мають плоске тіло і вони тримаються ближче до дна. Полюють. І сюди належить нечисленна група, які називаються химери. Ми їх в школі взагалі не згадували. Оці риби хрящові мають суцільно хрящовий скелет. У них у тілі фактично немає жодної кісточки. І у них багато зябрових щілин, може бути більше п'яти. Друга група риб називається кісткові риби. І вони мають у своєму скелеті багато кісткових елементів. Подивіться, яка величезна кількість різних кісток є у їхньому скелеті. Що скелет голови, що скелет тулуба, що скелет їхніх плавців. І у них є характерна ознака – тільки одна пара зовнішніх зябрових щілин, які ще й прикриті зябровими кришками. Група кісткових риб, осетрові, мають також хрящовий скелет, хоча вони належать до кісткових риб, тому що їхній хрящовий скелет – це вже вторинна ознака. Він у їхніх предків був костяним, а потім знову перетворився на хрящовий. Так іноді буває. До риб належать, по-перше, променепері риби, це сама велика група. І хоча ви тут бачите екзотичну рибу зебру, але сюди також не належать наші звичайні риби у наших водоймах. Оці всі коропи, карасі і що ви там ще ловите. Нечисленний уже за кількістю це клас лопатепері риби. Їх взагалі сто п'ятдесят років назад вважали давним-давно вимерлими, аж поки не виловили в Індійському океані рибу латимерію, яку ще називають целакантом. І зрозуміли, що ця риба проіснувала без всяких змін сотні мільйонів років. І древні лопатепері риби, не ці целаканти, які тепер водяться, а їхні древні предки, колись дали початок чотири, чотириногим хребетним. Справа в тому, що їхні плавці мають костяний скелет, причому цей скелет трохи нагадує кінцівки сучасних тварин, які ходять по суші на чотирьох ногах.
І ось гляньте на оцю схему, і ви тут можете побачити, як від якогось древнього викопного предка походять сучасні хрящові риби, он там акула намальована і підписана акула. Потім на пізніших етапах відділилися кісткові риби, отам ви бачите перша риба після акули. Далі відділилися оці лопатепері риби, он підписано слово целакант. Потім відділилися ще риби, які можуть дихати легенями, є і такі. Далі там іде ще один викопний предок, тіктаалік називається, а потім ідуть амфібії, ссавці і плазуни. Так от, коли ми говоримо про риб, то ми беремо якогось їхнього викопного предка, але виходить, що ми не враховуємо всіх їхніх нащадків, тому що від древнього предка кісткових риб походять також і чотириногі тварини на суші. І коли ми когось беремо в групу, а когось не беремо, то це називається група не монофілетична, а парафілетична. Це непорядок у систематиці. триста вісімдесят мільйонів років тому назад лопатепері риби, оті целаканти викопні, вдосконалилися. У них з'явився уже реальний скелет у кінцівок, у них з'явилося легеневе і шкірне дихання, два способи дихання. Під водою вони дихають шкірою, на суші легенями і шкірою також. У них зябра редукувалися, тобто зменшились і зникли, і зяброві щілини також, а шкіра вже не вкрита лускою, гола, але так само слизька, як і у риб. Для цих тварин, які називаються амфібії або земноводні, амфібія – це подвійне життя, вони як в двох середовищах живуть. Характерний непрямий розвиток. Ви бачите, що із яєць, які називаються ікрою, з'являються спочатку пуголовки, це личинки, які дуже подібні на риб, і поступово вони розвиваються у дорослих амфібій. Після запліднення ембріон, зародок, захищений слизовою оболонкою ікринки. Він дуже чутливий до висихання, тому жаб'яча ікра розвивається у воді.
Личинка, яка виходить, пуголовок, також веде водний спосіб життя, дихає зябрами, немає кінцівок спочатку, і внутрішні органи в неї більше схожі на риб'ячі. Але з часом пуголовок розвивається, зябра зменшуються, формуються легені, з'являються потім кінцівки, хвостик вкорочується, розсмоктується і виходить доросла амфібія. Амфібії досить різноманітні. Крім оцих безхвостих амфібій, жаби, ропухи, кумки і інші, є амфібії хвостаті. Наприклад, от ви бачите саламандри, ота плямиста саламандра, вогняна саламандра, тритона ви можете впізнати, в самому горі протей знаходиться. І є навіть безногі амфібії, ось ви бачите синю на колір черв'ягу або червугу. Ось приклад хвостатої амфібії гребінчастий тритон. Ці найбільше прив'язані до води, вони рідко виходять із води. А ось приклад ще одної хвостатої амфібії вогняна саламандра. Ця вже частину у воді проводить, а частину на суші. У безхвостих є оця характерна личинка пуголовок, яка спочатку з хвостом, а потім хвіст розсмоктується. І безногі, ось ви бачите кільчасту червугу, вони ведуть підземний або водний спосіб життя. Якщо під землею, то вони навіть, похоже, живуть як дощові черв'яки. Але на відміну від м'якенького черв'ячка дощового, тут ми можемо нащупати хребтик по всьому тілу і подивіться, яка страшна зубата щелепа. Через підземний спосіб життя ви бачите очі редуковані, плямочки якісь є на місці очей, мабуть, вони відчувають світло. Навіть суходільні види, такі як ропухи, прив'язані до води в період розмноження. І от ропуха весь вік живе на суші, але ікру свою відкладає обов'язково у воду. Для того, щоб вижити на суходолі, у чотириногих хребетних з'явилося пізніше нове пристосування. Це оболонки навколо ембріона, які не дають йому засохнути. І це дало змогу їм відійти від водойм і переселитися у більш сухі місця суходолу. І оці яйця, вкриті шкаралупою, уже закопувати у пісок, щоб вони там вигрівалися і дозрівали. У рептилій суха шкіра, на ній майже немає залоз, на відміну від риб і амфібій, які постійно слиз виділяють. І у них дуже ефективні нирки для того, щоб зекономити воду. Якщо вони живуть уже не в воді, то десь їм треба воду пити і потім дуже берегти. До рептилій, тобто плазунів, належать черепахи, крокодили і всі інші називаються лускатими. Там є ящірки, хамелеони, змії.
У черепах є панцир майже для всього тіла, і щелепи втратили зуби. Там є роговий дзьоб, яким вони ріжуть, наче ножицями. Це дуже великий вид слонова черепаха. У крокодилів є характерна особливість чотирикамерне серце, дуже досконало збудоване, але кров змішується вже після виходу із серця, так що е, такий баг все-таки там залишився. Виникли крокодили у мезозойську еру і були дуже різноманітними. І ці крокодили, які залишилися, ось рекордно великий крокодил шість з половиною метрів, то вони раза в два менші за тих крокодилів, які водилися тоді. Ось, бачите, вполювали великого крокодила, фоткаються всім селом. І до лускатих належать ящірки і змії. І тут ви бачите поєдинок якоїсь ящірки і якоїсь змії. У нас із змій сама популярна – це гадюка звичайна. Її приписують, ну просто вона чатує на людей і нападає, і хоче їх убити. Насправді це не так. Я відколи живу у Дашеві, не чула жодного випадку, щоб когось вкусила змія. Отже, там не було чим хвалитися, і тим більше я не чула, щоб хтось помер від укусу гадюки. Може, когось там щось і кусало, але всі залишилися живими. Але, ну, цим нехтувати не треба, вона таки отруйна і десь приблизно один відсоток людей може загинути, особливо, якщо це маленька дитина або людина із хворим серцем, наприклад. Здорова молода людина цей укус витримає. У разі укусу нічого йому не робіть, пийте багато рідини і добирайтеся поскоріше у лікарню, мабуть, краще в обласну зразу. У вас є досить багато часу, щоб нічого страшного не станеться. Так. І ми добрались до птахів. Існує кілька варіантів походження птахів від рептилій. Те, що вони походять від рептилій, це однозначно. Але яким чином? Є такий варіант знизу до гори. Тобто вони бігали, бігали, махали своїми передніми ногами по повітрю, щоб якось прискоритися, підстрибували і потім махали цими передніми кінцівками. Далі кінцівки обростали пір'ям, це протягом мільйонів років, і з часом вони стали вже літати. І ви самі бачите, як деякі птахи от з розгону, наприклад, гуси біжать, біжать, а потім починають летіти. Є інший варіант, що вони, наприклад, теж бігали, але бігали по похилих поверхнях, потім по стовбурах стали бігати і так поступово почали привикати до висоти.
Є варіант згори донизу. Ящірки, які повзали по гілках дерев, могли із цих гілок стрибати, вони якось могли себе трохи затримувати в повітрі, розпластуючи свої кінцівки. Вони могли, так би мовити, такий планируючий політ робити, а потім уже перейшли до махаючого польоту. Тепер більшість вчених вважає, що предками птахів були двоногі хижі динозаври. От як, наприклад, оцей велоцираптор із парку юрського періоду. Дуже багато динозаврів, до речі, мали оці пташині, так би мовити, ознаки. У них були кістки всередині порожні, повітряні мішки по всьому тілу, вони були вкриті пір'ям, хоча це вони не були предками птахів. Просто ці ознаки паралельно розвивалися у різних груп динозаврів, бо вони були вигідні для виживання. Наприклад, недавно знайшли мікрораптора і синорнітозавра, які належать до групи чотирикрилих динозаврів. Сліпа гілка еволюції, вимерли, не залишивши нащадків. Да, так от вони відродили оцю гіпотезу з дерев на землю, з гори донизу, що вони із дерев стрибали і по дорозі затримувалися. Під час еволюції птахи поступово втратили зуби. Тяжка голова була із масивними щелепами, незручна в польоті. Але щоб якось добувати собі їжу, то у них легкий роговий дзьоб, і вони отримали кіль, оцей виріст грудної кістки, до якої кріпляться грудні м'язи, тому що махати крилами в повітрі – це дуже тяжка робота, треба великі м'язи і треба їх потім до чогось прикріплювати. І залишаються ссавці. Ссавці походять від інших рептилій, також рептилій, але вже звіроподібних, і є ще більш давньою групою, ніж птахи. От такий сюрприз. Ссавці з'явилися першими, чим птахи. Спочатку це були невеликі комахоїдні тварини, які вели нічний спосіб життя, тому що більшість ящерів уночі були неактивні і десь там собі придрімували. Шкіра в них була вкрита шерстю і мала багато залоз, потових, наприклад, пахучих. І наша шкіра й досі містить дуже багато різних залоз. Ми досі потіємо і пахнемо всякими запахами. Ссавці мають диференційовані зуби. Ось тут ви бачите знизу всі зуби білі, а от зверху вони показані різними кольорами. І от почнемо із отих синіх зубів, які знаходяться справа. Вони називаються різці. Ними можна відгризати м'ясо від кістки зрізати, або відгризати е, листя, траву, е, відкушувати щось. Далі зелене одне, ви бачите, це ікло. Ікла потрібні взагалі-то хижим тваринам. Це самі довгі гострі зуби, їх можна занурити у тіло жертви і там, наприклад, перекусити якусь важливу артерію або хребет. Іклами хижаки користуються дуже обережно, вони що попало ними не роблять, це просто знаряддя для вбивства жертви. А далі іде, ідуть фіолетові зуби і зуби, ну я не знаю, бірюзового кольору назвемо. Да, оці зуби називаються кутні, і вони у рослиноїдних тварин служать для перетирання їжі, а у хижаків служать для розгризання кісток і розривання на шматки. У ссавців у вусі є три слухових кісточки. Перша від барабанної перетинки називається молоточок, друга по центру називається ковадилко, а третя схожа на стремено і зветься стременце. І от цікаво, що такі кісточки слухові є навіть в амфібії, рептилій і птахів, але тільки стременце. Всі три кісточки мають тільки ссавці. Перші ссавці відкладали яйця, ну вони ж походять від рептилій, отже і розмножувались подібним способом, тобто в них була клоака і звідти появлялися яйця. І дотепер так роблять качкодзьоб і єхидна, самі примітивні ссавці, які до цих пір вижили. От, причому одне в гнізді яйця тримає, а друге взагалі в сумочці носить. Да, сумчасті ссавці – це приклад переходу до живонародження. У таких ссавців вже була плацента, отже, можна було зародок прикріпити до тіла матері, але плацента була крихітна, недорозвинена, і через те малята там довго на ній витримати не могли, вона їх не могла забезпечити поживними речовинами. Вони народжуються дуже сильно недорозвиненими, а далі мама їх в сумочці доношує і вигодовує. Ось оце приклад сумчастих тварин, це тилацини, які ще жили сто років тому назад. На жаль, люди їх винищили. Плацента, яка розвинулась у плацентарних ссавців, більш, більшість теперішніх ссавців є плацентарними, дозволила ембріону прожити у тілі матері дуже довго, аж до того часу, поки він ну, майже не розвинеться уже у повністю готовий організм. І вона, оця плацента утворена як тканинами зародка, так і тканинами материнського організму, які прилягають. Отут ви бачите, як материнська кров передає поживні речовини для зародка.
І через оцю розвинену плаценту дитинчата ссавців народжуються добре сформованими. Ну, є, звичайно, і винятки. Наприклад, люди народжуються досить недорозвиненими, і їх ще рік треба розвивати, поки вони вже на ніжки стануть. От приходиться ще тоді носити на руках. Але, наприклад, ті самі зайчики народжуються цілком уже розвинені, чи, наприклад, там козенята, там проблем немає. Ну, у людей свої заморочки, у нас дуже великий мозок, і наша плацента за дев'ять місяців ледве встигає розвинути цей мозок так, щоб уже дитина могла жити відділено від тіла матері. Але поки цей мозок, дитина навчиться ним користуватись, то ще проходить багато часу. Да. І вигодовуються ссавці молоком. І от тривалий внутрішньоутробний розвиток, оцей дев'ятимісячний, дозволив створити наш видатний людський мозок. І цей мозок написав підручник, за яким я роблю цю презентацію. І також є мозок, який зміг цей підручник прочитати і зрозуміти. І також є мозок, який зараз оцю презентацію слухає і також розуміє. І ще залишилася одна лірична тема, якщо ви втомилися, можете прокручувати. Неотенія – здатність розмножуватись до набуття статевої зрілості. Ось оця тваринка, схожа на вогняну саламандру, називається амбістома. Це також хвостата амфібія. У амбістоми є личинки, і, звичайно, ці личинки сильно схожі на риб. Ви бачите зовнішні зябра, очі без повік, хвостовий плавець і забарвлення таке нецікаве. Якщо личинці бракує гормону щитоподібної залози тироксину, то вона не дорослішає, але може розмножуватися, будучи личинкою. І от оці личинки мають шалену здатність до регенерації внутрішніх органів, кінцівок, а доросла амбістома вже так не може. Вчені вивчають це питання. У різних видів амбістом є всі варіанти переходу до неотенії, тобто розмноження на личинковій стадії. В одних видів це тільки випадкові бувають, а в других видів це обов'язково в усіх особин відбувається. І от оці, оця неотенія характерна навіть і для людини. Якщо ми порівняємо череп дорослої людини, отут ви бачите його внизу, череп дорослої людини, і ми його порівняємо із черепом якогось примата, вгорі ми бачимо цей череп примата, то виявляється, не сильно ми і схожі із нашими найближчими родичами. Але якщо ми порівняємо свій дорослий череп із дитинчатком, із черепом якогось дитинчатки, мавпочки, то виявиться, що збігів набагато більше. Ми більше схожі на забудовою черепа на мавпенят, чим на дорослих мавп. Крім того, у дорослих людей є і інші риси, які роблять їх схожими із дитинчатами, порівняно із мавпами. Наприклад, у людей менше волосся, і мавпенятка теж часто бувають лисими. У людей більш плоске обличчя, чим у мавп, у людей дрібніші зуби, чим у мавп, у людей великі очі порівняно з мавпами, велика голова, коротші кінцівки, особливо руки. І от всі оці риси характерні і для мавпеняток, для молодих приматів, і взагалі для молодих тварин, навіть от для птахів. І оці риси людям подобаються. Ось тут ви бачите, це ляльки, не діти. Я взагалі не знаю, як таку ляльку можна в хаті тримати, вона би мене дуже напрягала. Да, так от, жінки вважають більшість дітей гарними. Особливо, якщо це свої діти, то свої діти просто ідеально гарні. Да, коли мама каже, що ти красивий. Вам мама таке, мабуть, каже щодня. Е, жінки можуть вважати гарними і чоловіків із дитячими рисами. От я спеціально шукала такий портрет дуже няшного такого хлопця. Да. І от жінки можуть вибирати таких чоловіків для розмноження. І так оці неотенічні риси передаються нащадкам, і ми робимося більше похожі на людей. Але, звичайно, не все так однозначно. Не всі наші риси є неотенічними. Наприклад, довгі ноги відносно тулуба – це риса навпаки, характерна саме для дорослих особин, і люди кажуть, що довгі ноги – це гарно. Тобто є одні риси, частина наших рис є неотенічними, а частина навпаки. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе.